Юрія Ігната, начальника управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У, до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Ми хотіли би дізнатися у вас деталі, подробиці цієї нічної атаки. триста шістдесят вісім дронів, за, за вашою інформацією, та ракет спрямувала Росія на мирні міста України цієї ночі. І от розкажіть, будь ласка, які саме, зокрема, дрони? Чи правильно ми розуміємо, що шахеди, іранські шахеди теж були складовою цієї атаки?
<clears throat> Ну, звісно, це невід'ємна частина наших, на жаль, ночей. Це ж іранські шахеди, як би їх там геранями не називали, але це все ж таки іранський продукт. Сьогодні їх було сто, близько ста шістдесяти із загальної кількості Б П Л А. Загалом противник триста п'ятдесят два ударних дронів та дронів-імітаторів в цілому запустив по саме по столиці України. Це величезна кількість, як на регіон. Ну, плюс про балістику теж вже, мабуть, ви оголошували в, в ефірі. одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М», п'ять крилатих «Іскандер-К». Вдалося із ракетами, значить, впоратись в небі, але, на жаль, уламки, про які ми завжди говоримо, це фрагменти ракет, які падають на землю, вони нікуди не діваються і є завжди і завжди від них наслідки, особливо коли летить така величезна кількість засобів повітряного нападу. Тому що дуже люди, ну, кияни особливо, бачать і вибухи, бачать, чують шум, і коли повітряні сили публікують, власне, цю інформацію, узагальнену від всіх сил оборони, тому що збивають шахеди і ракети саме усі сили оборони, це загальна система протиповітряної оборони. Ну, звичайно, виникає багато у кого питання, а чому ж так, а чому ж все не збили, а чому не збивати ще на підступах і так далі. Ми вже три роки відповідаємо на ті питання. Усі сили оборони, які мають можливість знищувати повітряні сили, в готовності знаходяться і роблять усе можливе, щоб мінімізувати, власне, ці наслідки. Але просимо все ж теж і зі свого боку громадян, і служби певні, які фіксують, власне, ті всі протиповітряні бої і виставляють одразу, теж бути максимально виваженими і обережними. Особливо, я вже на одному з ефірів сьогодні сказав, що вийшла публікація ракети, зенітної керованої ракети західного виробництва, то вона лежить фрагмент. Звичайно, ті ракети мають самоліквідатори, звичайно, у них маленька бойова частина, вони не несуть суттєвої шкоди, коли падають вниз, але російська пропаганда обов'язково візьме цю ракету, сфотографує і виставить на західних, зокрема, ресурсах, показуючи, що українці самі себе обстріляли, як вони завжди це і роблять. Тому, власне, ще раз хочемо все ж таки попередити, що ну, ну, не потрібно цього робити, це, це не грає зовсім нам на руку.
Так. Пане Юрію, дуже вдячні за оперативну інформацію, що долучилися. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.